Уряд пропонує посилити відповідальність за самовільне проникнення на військові об'єкти. Новий законопроєкт передбачає запровадження статті сто вісімдесят шість дев'ять до Кодексу про адміністративні правопорушення. Порушникам загрожуватимуть штрафи від восьми з половиною до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а у випадку повторного порушення чи в умовах особливого періоду ще й конфіскація знарядь. Розглядати справи будуть суди, а протоколи складатиме Нацполіція. З одного боку, ініціатива виглядає логічною, адже військові об'єкти є об'єктами підвищеної небезпеки та стратегічного значення. А з іншого виникає, виникає питання, чи не створить вона підстави для зловживань, особливо у прикордонних областях або поблизу зон бойових дій. Про сенси, ризики нових штрафів, а також ширший контекст посилення відповідальності у воєнний час поговоримо з військовим експертом, екс-співробітником ес бе у Іваном Ступаком. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, загалом, як ви оціните ідею запровадження штрафів від восьми з половиною до п'ятдесяти однієї тисячі гривень? Наскільки необхідне загалом це, наскільки часто люди порушують, заходять на територію військових об'єктів, на які не можуть заходити, що необхідно окремо це виділяти і штрафувати, тим більше з можливими додатковими санкціями?
Ну, абсолютно правильно. Ще раз, тут йдеться мова про те, що людина не те, що необережно зайшла, а те, що людина умисно проникнула на об'єкт, який охороняється. Це ж стосується не тільки а, військових частин, це стосується райвідділків поліції. Ну, це ще раз, це не просто приміщення, це ще група якихось різних приміщень, це територія. Так само стосується об'єктів прикордонної служби, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, і що, і так далі, і так далі. Тому, ще раз, посилити відповідальність так треба. Це не про обмеження прав і свобод людини. Ще раз, є військовий об'єкт, є об'єкт, який належить в Службі безпеці України. Його треба охороняти, і люди, які мають на меті туди проникнути, повинні розуміти, що за це передбачена відповідальність. Не просто ай-яй-яй, більше так не робіть, а дійсно серйозно. Я нагадаю вашій шановній аудиторії, що, на жаль, в Європі в цього, цього літа почастішили випадки, коли так звані пропалестинські активісти, вони проникають на територію об'єктів військових, які охороняються. Великобританія, авіабаза, Бельгія проникли на військовий об'єкт, в, на територію Німеччини, Польщі проникали. І ми розуміємо, що з цими всіми проникненнями є російська рука, російський слід. Тому, ще раз, відповідальність абсолютно нормальна, треба посилювати і показувати, що державні військові об'єкти, вони охороняються.
Говорячи про саму відповідальність, чому вона в першу чергу адміністративна, а не е, саме кримінальна? Чи не потрібно впроваджувати ще більше тоді, якщо ми в першу чергу говоримо про безпеку наших збройних сил, про безпеку е, наших правоохоронців, загалом про важливі військові об'єкти? Чому тоді питання, на вашу думку, саме це адміністративна відповідальність, а не кримінальна?
Дивіться, якщо буде виявлено під час такого з такої спроби проникнення, якщо людина проникає а, з метою там, не знаю, просто пофотографувати для себе там в колаж, фотогалерею, там, як розташовані об'єкти в, ну, будівлі, автівки, не знаю, там регіональне управління С Б У або десь в Києві на об'єкт ГУР залізає, то це одна історія. Якщо умисла там немає на вчинення злочину, то тільки адмінвідповідальність. Але якщо під час затримання буде з'ясовано, що ця людина або група людей виконувала завдання, там, не знаю, там, знайшли в телефоні листування, і там сказано, так, зайди, залізь через паркан, сфотографуй автівки, номера або підпали щось, о, тоді вже буде кримінальна відповідальність. Тобто, ще раз, якщо немає умислу на вчинення іншого злочину, то тільки адмінвідповідальність.
Чи не буде жодних колізій, жодних проблем в першу чергу в місцях в прикордонних областях або поруч із зонами бойових дій, або все-таки у часи воєнного стану по факту ж будь-який об'єкт може стати воєнним, умовно, якщо там стане блокпост, заселиться кудись військові. Чи не буде проблем з громадянами, звичайними цивільними у тих територіях, як убезпечити себе в моменти, щоб не наражати себе на безпеку і не робити зла в першу чергу державі, не заважати нашим правоохоронцям і Збройним силам?
Ну, дивіться, там йдеться мова, якщо не помиляюся, саме про стаціонарні об'єкти, саме про будівлі, споруди, комплекси споруд. Я відверто скажу, я не бачив згадок про прикордонну смугу, наприклад, да, або якісь там ділянки в місцевості. В будь-якому випадку є правове управління Верховної Ради України, яке повинно ці законопроекти проаналізувати на предмет наявності, ну, відповідності чинному законодавству, міжнародному законодавству, щоб одне одному не суперечило. І вони завжди виступають таким собі в ролі, в ролі такого собі арбітра. Якщо у, у наших законодавців з'являються якісь фантастичні ідеї, то ось це правове управління, там дуже фахові люди, вони одразу загальмовують і кажуть, почекай, не поспішай. Цей пункт протирічить, цей пункт нормальний, цей нормальний, цей треба виключити, бо він взагалі там конструктивно не вписується, і так далі, і так далі. Тому, ну, не поспішаємо. Я думаю, там буде виважений законопроект.
Розуміємо, що в першу чергу це зроблено для безпеки від шпигунів, від людей, які можуть пошкодити і обладнання або навести біду. Чи вистачить таких саме цього законопроєкту і саме такої відповідальності для того, аби люди не сувалися і більше боялися, чого або чого ще необхідно нашим, нашому законодавству, аби ще більше, більше убезпечити від цих правопорушень і або, можливо, якимсь інструментом нашим правоохоронцям не вистачає загалом, аби убезпечити також ще більше себе?
Ну, почекайте, подивимося, як він запрацює. Як він запрацює, якщо покаже себе добре і там зменшиться кількість випадків проникнення несанкціонованих на об'єкти, які охороняються, тоді будемо говорити про те, що він спрацював. Якщо виявиться, наприклад, що щось там не працює, що навпаки не відганяє людей, то є завжди законодавець, який в будь-який момент може переписати, наприклад, з вісьми тисяч гривень штраф, там, не знаю, додати ще один нуль, да, або там одиничку поставити попереду, і будемо, будемо далі дивитися. Тобто це постійна історія для того, щоб знайти баланс і, як сказати, притомні цифри, притомна відповідальність і в той же час дуже прозора, прозоре законодавство. Тому ще раз, немає перепон, немає перешкод для досконалості.
Дякуємо, що доєдналися до нас і пояснили для того, аби суспільство також зайвий раз не переймалося і було пильним, і не фотографувало, не заходило і не робило те, чого не можна. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.